Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі Telegraf UA. Мене звати Микита Міхальов. Зараз будемо говорити про заяви наші, які стосуються та наших міжнародних друзів, партнерів, від яких хотілося б більше, аніж є по факту. І е, дії ворога на міжнародній арені теж будемо обговорювати зараз детально. Мій гість нині – це Тарас Семенюк, аналітик Інституту освітньої аналітики Solid info, експерт-міжнародник. Тарасе, мої вітання.
Вітаю, добрий день.
Так, і я роз, пропоную розпочати з двох заяв. І зараз поясню глядачам, чому я їх вирішив дати синхронно, тому що вони, в принципі, стосуються плюс-мінус одного і того самого. Президент Зеленський, а, коментуючи оті вкиди у ЗМІ про те, що Україна там готова на замороження по лінії фронту, там в обмін на вступ у НАТО, каже, Україна не піде на територіальні поступки незалежно від результату виборів у Сполучених Штатах і подальшої підтримки України. Паралельно з цим, отой лисий росіянин, який постпред в Організації Об'єднаних Націй, Небензя від Росії, каже, повторення сценарія з мінськими договоренностями і заморозкою фронта не буде. І якщо росіянам я схильний не вірити апріорі, то у мене тут виникає питання на одну і саму, ту саму тематику уже вдруге за тиждень однаково ствердна відповідь. Перша була стосовно перемовин про неудари по ен пе зе та електростанціям. Теж обидві сторони одночасно спростували ці заяви. А, врешті-решт, ми зараз просто спостерігаємо за кашею вкидів і вакханалією вкидів стосовно заморозки. Чи все ж таки, ну, вихід на рівень спростування навіть рашистів, ну, говорить, можливо, про зворотнє?
Ну, е, розумієш, справа в тому, що, очевидно, є певна, певний рівень і певна публічна інформаційна складова всього, що відбувається довкола України, війни. Е, і є, звісно, ще кулуарщина, де обговорюються непублічні речі. І, очевидно, ці непублічні речі інколи мають більшу вагу, ніж те, що ми, е, те, що ми бачимо чи чуємо в засобах масової інформації. Ну, немає м, єдиної версії, є різні версії, різні моменти, які виникають, які з'являються саме от, е, в цьому плані. Тому я думаю, що е, те, що ми чуємо публічно, з, скажімо, від кремлівських представників, не потрібно сприймати як святу правду. Та, очевидно, вони в інформаційному плані намагаються тримати і захопити певне лідерство, так і його утримувати далі. Для того, щоб, тому що інформаційна, інформаційний фронт – це один з важливі, найважливіших фронтів в будь-якій війні, не тільки в нашій. Ну і демонструвати начебто непохитність таку, так, яку Росія хотіла би представити. А з іншого боку, ми розуміємо, що є ситуація, коли, очевидно, ситуація, скажімо, з тим, якщо б Україна отримала відповідну зброю, відповідно, вона би могла мати більше аргументів на те, щоб натиснути на Кремль і таким чином, і таким чином від, на своїх умовах, на своїх, скажімо, перспективах говорити про можливі мирні, там, передмирні переговори, все, що стосується зупинки війни.
Тут цікавий момент в тому, що, очевидно, наші союзники розуміють, що нам потрібно більше зброї для того, щоб було більше аргументів. І я тут погоджуюсь з паном Жоріним, який каже, а сенс рашистам іти зараз на перемовини, якщо у них в ажурі все на лінії фронту, і вони це відчувають. Якщо це розуміють наші партнери, а ми чуємо зі слів того ж президента Зеленського, що тільки десять відсотків від обіцяного цього року ми отримали від американців, які надають нам найбільші пакети допомоги, то тут виникає інше питання. Вони ж не пояснюють свої затримки, окрім, звісно, тієї пояс... тих пояснень Саллівана про те, що це логістика. Жодних інших пояснень немає. Решта – це теж просочення у засоби масової інформації про проблеми на складах Пентагону і так далі. І поки немає офіційних пояснень, це все скидається на якийсь певний саботаж. А...
Ну, це не є, я би не називав це саботажем, бо я би назвав це певними політичними прорахунками, адже в Сполучених Штатах будуть вибори, і, очевидно, будь-які аргументи на підтримку, скажімо, нас з точки зору зброї, Трамп буде використовувати як втягнення Сполучених Штатів в Третю світову війну.
Угу.
Він вже про це говорив не раз. Тобто він заявляв про те, що от я зупиню війну в Україні, я <clears throat> подзвоню до Путіна і умовно там, я знаю, як з ним домовитись. Е, і з іншого боку, він завжди говорить про те, що демократи хочуть втягнути Америку в війну, а це означає, що, можливо, наші військові підуть воювати десь там. А суспільство реагує в Сполучених Штатах Америки дуже болісно на можливі перспективи участі в якійсь там десь далекій війні. Е, вони тільки Афганістан закрили, а тут відкривається новий фронт. І, очевидно, демократи не ризикнули на, на підняття ставок і не ризикнули на те, щоб ціною наших власних е, втрат вони не ризикують тим, щоб поповзли їхні рейтинги, щоб Трамп остаточно отримав велику перевагу. Це є страшно холодний розрахунок, такий прагматичний, який нам не подобається. Очевидно, він нам не, не корисний, але ми в цьому плані нічого зробити не можемо, тому що Сполучені Штати Америки є, велик... є найбільшими донорами зброї для України. Тому залишається очікувати, чим завершаться вибори, і вже тоді, мабуть, сподіватися на те, що, можливо, в цей період між, між після виборів і період, як нова адміністрація прийде до влади, можливо, вдасться щось збільшити, наростити і отримати ту необхідну зброю.
Якщо висловлюватись не дипломатичними та там термінами, ми зараз трохи стартуємо ж на чинну адміністрацію в заявах. В принципі, перманентно це відбувається. Ми це робимо, тому що демократи, на відміну від республіканців, до цього ставляться нормально і по-робочому. Чи ми це робимо, тому що, ну, хрест на адміністрації Байдена, ми вже чекаємо наступного кандидата. Неважливо, Камала Харріс чи...
Я не думаю, що це є мова йде про хрест. Я, я розумію, я думаю, що мова краще йде власне про відстоювання власної позиції. Тобто в нас є своє бачення, є своя позиція того, як можуть відбуватися процеси далі і як би вони мали відбуватись. Е, відповідно, е, захищати себе – це теж є захист. Та? Тобто це є можливість, е, як ти не будеш просити, тобі нічого не дадуть. В цьому випадку е, війна в Україні, е, наслідки війни в Україні відбиваються напряму на наслідках в Європі, на безпековій ситуації саме в Європі. І це європейці розуміють, це розуміють і з різних таборів, при тому, що ті, що підтримують Україну, ті, що не підтримують Україну, вони вважають, що, наприклад, ті, що не підтримують, що якщо завершити, якщо домовитися з Путіним, то Європа може уникнути прямого військового зіткнення.
Угу.
А, так само і думають, скажімо, і те, те саме ми говоримо в Сполучених Штатах Америки, тому що там важливо е, тримати ось цей тонус напруги, щоб підтримка взагалі десь не загубилась. Але е, нам важливо, якою буде підтримка в двадцять п'ятому році, а вона напряму залежить від того, чи виділяють кошти в бюджеті на наступний рік саме для України. Це фундаментально. Но поки що я не бачив якихось повідомлень про те, що Україні там планується виділити в новому бюджеті певну суму грошей. Е, звісно, йде зміщення акцентів саме на, на джерела походження грошей, а саме на російські активи, які працюють, які приносять прибутки. І ці прибутки, начебто, згідно задуму, мають працювати, мають бути передані Україні. Як буде працювати це на, насправді складно, це рухається, але загалом ми розуміємо, що е, саме ось е, спроба, спроба знайти додаткові джерела – це є перекриття тих е, можливостей, тих, скажімо, малих можливостей Сполучених Штатів Америки фінансувати і підтримувати Україну далі.
Угу. Повертаючись до Трампа і його оце «я подзвоню Путіну і все закінчиться», тут же він в інтерв'ю Такеру Карлсону назвав тих, хто вважає його другом Росії, хворими. Якось дебет з кредитом, як то кажуть, не сходиться. З одного боку, ти один телефонний дзвінок і Вова порішав, з іншого боку, другом Росії я не є. А це теж передвиборчі, так би мовити, заяви.
Так, очевидно, це є передвиборчий заяв, це передвиборчий вайб, тому що, ну, я не бачу, це популізм, да, коли одним телефонним дзвінком ти можеш вирішити зупинити війну. Ну, так це не відбувається. В історії так цього не було ніколи. Ну, принаймні, я не знаю, якщо б мені хтось сказав з істориків, що одним моментом можна вирішувалися війни одним дзвінком чи одним листом, я буду дуже вдячний. Але це очевидний популізм, але це грає на контрасті е, саме з демократами, е, тому що в демократів доволі така абстрактна позиція по відношенню до України і до війни. Ну, наприклад, в програмній, в програмному документі Камала Харріс зникло, зникло чомусь е, твердження про територіальну цілісність України. Є суверенітет, але немає територіальної цілісності України. Тобто як ціль, та? Тобто як ціль.
Угу.
Е, відповідно, ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Так? Тобто Росія агресор, все це добре, але немає конкретики. Тобто немає цього такого конкретного рішення. Типу, як, наприклад, в сорок третьому році, та, в Тегерані, коли була конференція, коли остаточно було покладено, поставлено ціль знищення нацистської Німеччини. І для цього, як то кажуть, докладалися всі зусилля. Та, тобто, е, по відношенню до Росії ми цього не бачимо. Тобто жоден з е, кандидатів не говорить про знищення Росії або, ну, як мінімум, поразка російської армії. Тобто ми Україні даємо зброї стільки, скільки потрібно, щоб знищити російську армію, зупинити агресію і повернути територію. Про це не говорять. А це означає, що є якісь або, мабуть, певне розуміння певного бажання консенсусу з росіянами, та? Тобто, щоб вона не була знищена, так? І в певній мірі, щоб ми не програли. Це, власне, те, що декларується. А Трамп в цьому випадку виходить і каже, я зупиню війну. Ми розуміємо, що це популізм, але ми розуміємо, що американці не вникають в деталі. Вони хочуть рішень вже і зараз. Це є характерно, власне, тим суспільствам, які переживають кризу можливого втягнення у війну. Це те, що ми бачимо в Європейському Союзі, особливо в Німеччині, коли перемагають праворадикальні партії в, в землях Східної Німеччини, в Саксонії, в Тюрінгії. Останні вибори, які відбулися, праворадикали і Союз Вагенкнехт, ну, вони мають певну перевагу. Відповідно, це означає, що в будь-якому випадку е, ситуація може, ну, бути для нас такою критичною в плані відсутності підтримки, тому що Якщо суспільство голосує за популістичні певні ідеї, так, це означає, що воно хоче відтягнути, ну, типу від, відсунути війну від себе, десь перекрити, поставити мур. Нас це не стосується. Це є природна реакція людей а, на загрози, якщо ці люди жили останні п'ятдесят років в, в суспільствах, де, де був культ е, споживання, а не культ захисту, тобто культ е, готовий підготовки до війни. Тобто, де торгували бажаннями, але не торгували страхами. Так? В авторитарних режимах завжди торгують страхом е, ззовні, страхом з внутрішньої політики, що є так звані агенти, які хочуть розвалити державу. А в демократичних державах, в капіталістичних суспільствах торгують бажаннями. Це про маркетинг я говорю зараз. Тому е, люди, які жили постійно в, в такому маркетинговому суспільстві, в суспільстві бажань, очевидно, вони будуть будь-які загрози від себе відштовхувати, будуть намагатись закритись від неї, або як мінімум будуть робити ставку на тих кандидатів, які, власне, гарантують їм безпеку.
Ну, ми зараз переважно зосереджувалися на Сполучених Штатах. А тоді, коли говоримо про Євросоюз, тут історія така ж сама. Тут же просто, ну, свого роду Сполучені Штати, але тим не менш кожна країна та має окремого свого лідера. Наче немає проблем з Францією таких активних а, в плані підтримки заяв а, і дій. Наче з британцями немає. З німцями, ну, тут, по ідеї, повинні канцлера поміняти, а може навіть і достроково. А, з ким ще є проблеми, не враховуючи отих дрібних, але які постійно встромляють свої п'ять копійок. Я про Фіцо, який дає інтерв'ю Скабєєвій, я про Орбана, який катається по проросійським урядам Грузії і ручкається з путінськими шоблистами і так далі.
Ну, ми маємо бути готові до такої реалії, до таких реалій, якщо ми бачимо, що Європейський Союз нічого не може зробити з такими двома лідерами своєї спільноти, значить, вони будуть далі діяти, вони будуть тільки нарощувати свою популярність. Бо якщо, умовно, поганий вчинок не є покараний, він породжує наступний поганий вчинок, так? Тому те, та, те, що робить Фіцо, те, що робить Орбан, очевидно, якщо воно від, викликає з боку Брюсселя лише занепокоєння і, е, умовно, там коментар, що це є приватне його бачення, а не бачення Європейського Союзу, ну, власне, так воно і сприймається, так?
Та теорія розбитих вікон.
Тобто вони розуміють, що вони можуть робити далі. Тобто Фіцо перевершив Орбана, він взагалі дав інтерв'ю Скабєєвій. Ну, тобто <laughs> Орбан собі цього не дозволяв, так? А Фіцо перевершив. Це означає, що ці люди абсолютно налаштовані саме на проросійський напрямок, і змінити це може лише або заміна політичного класу в цих країнах, або дострокові вибори, які зможуть спричинити заміну цього політичного класу. Якщо ми бачимо перші паростки в Угорщині, то що опозиція може захопи, може змістити Орбана, якби вибори відбулися, наприклад, зараз, то з Фіцо все, ну, набагато складніше, тому що він нещодавно переміг, і, відповідно, він повен сили, як мінімум рік він може бути при владі, а за рік може багато що змінитись.
Угу.
Але по відношенню до нас ми маємо розуміти, що така реалія, такі реалії нас будуть супроводжувати і далі. Е, наступного року будуть вибори до Бундестагу німецького, відповідно, там теж будуть свої певні виклики. Ми маємо розуміти, що ми живемо, ну, в світі, де, де є дуже багато, власне, от таких от незрозумілих речей. Е, тому е, я думаю, що максимально включати прагматику і, і спілкуватися з тією ж Словаччиною, з Угорщиною, що ми не, що ми фактично робимо завжди, це те, що я бачу з офіційних повідомлень дипломатії нашої. Це є правильно, тому що звинувачення, накладати певні штампи, очевидно, воно не вирішує ситуацію. Нам потрібно знаходити до них підхід і розуміти те, де ми можемо з ними бути єдині і чим вони або ми їх можемо підсилювати.
От про чим вони, а ми їх можемо підсилювати стосовно Кореї Південної. А, тут, значить, північно-корейський міністр закордонних справ заявив, що ка ен де ер буде твердо стояти поруч з російськими товаришами і не сумнівається у перемозі армії ер еф. А ми тут невдовзі звернемось до Південної Кореї з запитом на зброю. І теж два моменти. Перший, чому ми зволікаємо? Ну, от фактично виправдовувати змушують журналісти президента Зеленського, чому вони цього не робили. Тому що Йонхап, наприклад, уже встиг у адміністрації, в канцелярії південно-корейського президента спитати, а чи є запит? А вони кажуть, ні, від України запиту немає. Чому ми повинні тоді, в принципі, просувати історію з передачею озброєння і снарядів? Два моменти. Чому з запитом зволікаємо ми? А другий, а якщо буде запит, а Сеул піде на це? Ну, змінити все ж таки положення у себе.
Дивись, я не знаю, я не знаю, як відповісти на це питання, тому що справді я не знаю причини, ну, тобто глибоко цієї ситуації, і спекулювати на тому, що чому немає запиту, ну, мені важко тут, розумієш, якось це пояснити, тому що, мабуть, є якісь певні причини. Очевидно, мають бути причини, чому цього запиту немає. Як і невідомо, якою буде реакція. Але Південна, маємо розуміти, що Південна Корея буде абсолютно зацікавлена в тому, щоб, е, щоб максимально долучитися до нас, тому що їхній основний ворог, Північна Корея, скажімо так, проявля, починає проявляти себе в свою військову, свої військові можливості саме на території Росії. Не на території Південно-Корейського півострова, а саме на території Росії. Це є унікальний шанс для південнокорейців ем, взяти участь, для нас тим більше, отримати допомогу, яка необхідна є саме до, е, яка є необхідна. У мене якісь феєрверки, я не знаю, що це за феєрверки.
Я теж побачив і здивувався, думаю, що це таке? На темі Кореї ще й озброєння. Може, це знак.
Матч Кореї, да. Може, це знак, мабуть, певно, та якийсь. Тому я думаю, що в цьому плані, очевидно, е, потрібно максимально тісно, максимально яскраво шукати з корейцями співпрацю. Я думаю, що це, ну, військово-політичне керівництво нашої держави розуміє. Було би дивно, якби не розуміли. Але е, і, і ми бачимо кроки в цьому плані робиться. Тим більше Південна Корея – це країна, яка володіє великими запасами е, артилерійських снарядів. Тому я розумію і думаю, що саме цей трек південно-корейський буде зараз розвиватись, мав би розвиватись дуже інтенсивно.
Угу. Так, наостанок, от повертаючись та до, і до Сполучених Штатів, і до Європи, і до теми захисту нашого неба. Тут конгресмени США звертаються до Байдена зараз з закликом дозволити Польщі застосовувати свою протиповітряну оборону над Україною, аби збивати російські ракети. Ну, а що Байден зможе? У нього каденція закінчується. Чи буде взагалі він щось робити, зважаючи на обережність адміністрації штатів, в принципі, і стосовно коментарів, і стосовно заяв, навіть дрібних коментарів і заяв там по ка ен де ер. А тут, а тут ціле звернення по використанню систем Пе Пе О, щоб збивати російські ракети.
А ти розумієш, я думаю, що е, я ці рішення можливі відношу саме до цього періоду передання влади. Тобто, коли вже розуміння, що будь-яке твоє рішення не впливає на, е, на рейтинг, ти можеш собі дозволити, і що було би абсолютно правильно, як на мій погляд, тому що е, працювати і жити постійно в тому, що ти е, десь обмежений в своїх діяльностях, ти не зможеш вести війну. Чи дійсно це от в цьому випадку те, що ми переживаємо вже не один місяць, коли є різне розуміння поняття перемоги. Якщо ми вживаємо в англійській мові слово win – перемога, вона означає е, остаточне знищення суперника. Так? Тобто, коли футбольні команди виходять на поле, чи, наприклад, борці греко-римської боротьби виходять на татамі, так? Тобто вони, кожен з них іде з ідеєю перемогти. Так? А американський естеблішмент використовує слово не win, але prevail, тобто отримати перевагу.
заради якихось певно тактичних цілей далі або стратегічних. Тобто борці на татамі не працюють, не борються, щоб отримати перевагу якусь. Або, наприклад, вони можуть отримати перевагу в якомусь певному раунді, щоб остаточно перемогти суперника в наступному раунді. А в нас іде лише привел як перемога, як отримання переваги яке в якомусь певному е, часовому вимірі. От цьому є проблема, як на мене. Ну, розуміння, ми ж хочемо остаточної перемоги, так?
Угу.
А наші, наші союзники, мабуть, бачать цю перемогу по-своєму. Тобто послабити Росію, зменшити її потенціал, але не перемогти. Тому що, мабуть, ніхто з них не має <clears throat> або далеко від розуміння того, а що буде далі. Тому я думаю, що ну, нам залишається очікувати, але зараз, якщо дивитися, то, очевидно, найбільш ймовірні такі рішення могли би бути саме, саме в цей період передання влади.
От в цей період передання влади, мабуть, що було б логічним, я про це неодноразово думав і говорив з колегами нашими, друзями, знайомими, а про, ну, про те, що і по використанню далекобійної зброї теж, чому би ні, Байдену це зробити. От і Канада тут е, намагається ж переконати інші держави дозволити Україні далекобійні удари по території Росії. Про це е, очільниця канадської ем зе ес пані Жолі е, сказала у Монреалі, до речі, по завершенні конференції щодо формули миру. Е, От тут можливо, що Байден таки під кінець, під завісу покаже, що ні, я не обережний, я потужний, але я йду. Тому от вам далекобійна зброя.
Ну, це наші, це наші, наші очікування, це очікування багатьох, але це не означає, що вони можуть здійснитися, тому що Байден виходить з інтересів своєї держави, і, і наскільки цей, цей дозвіл може зашкодити е, загалом е, певні, певним безпековим моментам, які пов'язані не лише з нами.
Угу.
Тому це є наше бажання, ми знову хочемо, ну, макс, максимум це є нормальне бажання, але ми маємо розуміти і бути готові до нестандартних рішень з боку наших партнерів.
Ну так. Дякую за ці роз'яснення, Тарасе. Як завжди було класно і, і нормально в плані того, що, на жаль, не завжди потрібно та дивитись через призму там якихось рожевих окулярів, потрібно їх зняти і дивитись тверезо на те, що відбувається.
Дякую.
А тверезо зараз не зовсім те, що нам хочеться, щоб було і у заявах, і у діях наших партнерів. І варто на це теж звертати увагу. За це Тарасу окремо спасибі. Аналітик Інституту освітньої аналітики Solid info, експерт-міжнародник Тарас Семенюк був моїм гостем. Ще раз дякую.
Дякую.
І глядачам спасибі. Лайк тепер, який з'явився. Це точно StreamYard щось знає, мабуть. Бережіть себе, друзі, і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Па-па.